Доброго дня, друзі! Я сьогодні буду знімати про книжечки. Оця от оця казочка така. Вона про тут, це казка, тут треба всяке щось читати. Я просто читати не вмію, ну в якомусь відео я прочитаю всі оці казки, ну і ще й нові. Я просто всі не став читати, ой, показувати всі. Ну, і я пару взяв. Оце перша. Я вам про неї розказав уже. <clears throat> Це от друга така малюсенька-малюсенька з дитинства мого. Я не знаю, чого вона ще у мене лежить тут, але я не знаю, все картинки такі. <clears throat> Вона це вся книжечка. Ось про котика зараз ось дивіться, ось перша сторінка. Ось перша сторінка. Ось друга сторінка. Третя, четверта, п'ята. Це книжечка про котика, така, який любив кашку. А це про паучка. Це казка или книжечка, тут просто картинки такі. Ну і ще читати трошки можна. Це паук, тут і дід, дитина і мати. А оце от, ну, книжка теж якась. Це, походу, рукавичка, да, це рукавичка. Там і мишка, кабан, жабка, зайчик, вовчик, мишка і лисичка, кабан, ведмедик. І оце, от, це тут таке, дивитись, це треба відкривати. І тут дивитись. А, тут на цій сторінці такого нема, зараз я покажу. От диви, то і тут такого нема. Зараз ось дивіться. От. А чого воно не відкривається? Де тут відкривати? Тут вже колись відкривалось. О, і отут сторінка. Воно колись тут. О, дивіться. Хоп, чик. Поняли? А тут щось не можна.
І отут, от так от воно відкривається, отут от теж. І все. В принципі, ну я ще не закінчив. Оце казка, ну я не знаю, про яку це що дивити. Зараз я відкрию. Оце от казка, отака якась. Оце перша сторіночка. Друга, третя, четверта. Та отут четверта собачка. Так. Тепер отака я. Це королева з котиком. Це в мене я таку ще ніколи не читав, ну і остальні. Ну, деякі читав. Ось що, дивіться, раз така. Два. Третя, четверта, п'ята. Це все вже. Ну, ще не кінець. Це вовчик з Машенькою. Це от така казка. Бачите, всякі сторіночки, ось. Раз. Вовчик хотів з'їсти. Ось. Ось, ось. Тут хтось катається на конячки. Вот це хтось рибалить, рибка там. І це от голодний король. І це котик, він хотів йому дати щось поїсти, ну тут була, він відчував запах якоїсь людини. А це теж от таке от. А це от алфавіт якийсь. Це от буква А, А, акула, Б, білка, Г, ой, В, вовк, Г, гусенятка, гуса, Гу, го, гу, голуби, Ди, дим, дими, Е, Еч, ечка, ой, не знаю, Жи, жираф, З, зебра, И, с, Їжачок, крячка, лисичка, миша, н, н, н. Це от попугай, черепаха, це. А це от свиня і лев, ус і фос і то це я не знаю, і це я не знаю. Черепаха, юзик, Ян. Це все. Ну, це просто казочка, немає нічого інтересного. Така казочка. Це от про. Так. Це диви. Це курочка снесла яєчко. Дід бив, бив, баба била, а курочка каже: "Не плач, діду, не плач, бабу, я ще яєчко нове знесу". Це лисичка, це зайчик, це от ще зайчик і лисичка, це краб чи кібряк. А це от пташка. А це казка про колобка. Це всякі люди, це теж люди з козенятком. Це огород, і це огород. А це тут пташечки, це от.
А тут вже появився на світ колобок. Він убігає від баби, від діда. Потім він встрітив зайчика. Потім він встрітив вовка. Вовк каже: "Я з'їм тебе". "Не надо їсти. Я від баби відбіг, я від діда відбіг, і від зайчика убіг, і від тебе убіжу". А це ведмедь. Колобок каже: "Не їж мене, ведмедику". А він каже: "Ні, я тебе з'їм. Я от баби убіг, я от діда убіг, я от зайчика убіг, я от вовка і от тебе убіжу, ведмедь. Все, я побіг". Колобок, колобок. Ну я ж така холодная. Нет, я от баби убіг, я от діда убіг, я і от зайчика убіг, і от вовка убіг, і от ведмедя убіг, і от тебе, лисичка, убіжу. А це вже не колобок. А це не казка, це просто тут про динозавриків і все. До побачення, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Хтось може не знає, ну підписуйтесь все одно.